Тут відображені наші дитячі мрії. Штучний інтелект, коли нарешті машини замінять людини на полі бою. Рою дронів на полі бою бути. Українському штучному інтелекту бути. Товариство, радий вітати на просторах АХІЛЛЕС-ІНФОРМ. Як бачите, я сьогодні не в типовій своїй броні, а в такому гарному одязі, худі, мерчовий одяг чотириста двадцять дев'ятого полку «Ахіллес», який має дуже важливе сенсове навантаження. Так ось, тут відображені наші дитячі мрії певного покоління. Так і написано. А якщо ми подивимось ззаду, тут мрія, яка об'єднує нас всіх. Плюс додатково буде написано на лівій руці «Світом керує сила». Вперед-вперед. І дійсно, це правда, світом керує сила. Якщо ми зробимо ось так, ви побачите стилізований український герб і напис «Ахіллес Армі». Носіть, як вам зручно, як більше подобається. Купуючи фірмовий одяг полку «Ахіллес», ви отримуєте не лише якісну зручну річ, яка стане в нагоді при цій погоді, а й, зокрема, підтримуєте Сили оборони прямим донатом на чотириста двадцять дев'ятий полк, який конвертується в дрони, в техніку і інші засоби ураження, які ліквідують русню. Штучний інтелект. Це топ-топ-топ-топ запитання, яке задають представники засобів масової інформації, яке ви пишете в коментарях. І просто штучний інтелект, коли нарешті машини замінять людини на полі бою. Скажу вам так, що машини допомагають людям на полі бою убезпечити їх, замінити частково, але повною мірою замінити машина людину не може. Машина може захистити людину. Штучний інтелект – це така важлива річ. Я думаю, що в кожного з вас, хто переглядає, є смартфон, можливо, ви зараз з нього, до речі, дивитесь це відео. І, напевно, ви собі встановили чат джі пі ті. Ну, як мінімум, версію таку, пробничок, подивитися, як воно буде працювати. І ви звернули увагу на те, що його потрібно навчати для того, щоб він виконував необхідний для вас функціонал. Точно так само і в військовій тематиці. Штучний інтелект потрібно навчати для успішного виконання бойових завдань. І ми розділимо зараз його на декілька частин. П'ять складових штучного інтелекту. Перше – автоматичне донаведення. Друге – рій дронів. Третє – групові удари. Четверте – обробка інформації розвідувальної, а також відомостей про противника. І, звісно, п'яте – це піддослідна експлуатація. Один з елементів штучного інтелекту є автоматичне донаведення. Для чого воно потрібно? Коли ми перебуваємо в тому чи іншому позиційному районі противника, Виявляємо його і починаємо наближатися до тої цілі, яка нам цікава. Це може бути легкоброньована, броньована техніка, артилерія, група противника. Чим ближче ми наближаємося до цілі, тим більше на наш дрон, а саме на органи управління, впливають засоби радіоелектронної боротьби. Чим ближче, тим сильніший сигнал. І відповідно, коли ми заходимо в саме відповідальний момент, коли треба підкрутитися і знищити противника, ми втрачаємо керування дроном, тому що сигнал перебивають засоби радіоелектронної боротьби. Штучний інтелект – це можливість, яка дає нам перевагу захопити ціль на безпечній висоті, де вплив засобів радіоелектронної боротьби противника мінімальний, і далі дрон по цілі йде в автоматичному режимі. На сьогоднішній день українські приватні компанії зробили просто автоматичне донаведення, яке вже сьогодні ефективно працює як по динамічних, так і по статичних цілях, тобто які рухаються і ті, які є стаціонарними. Це перша складова. Друга складова – це рій дронів. Маємо позиційний район, ось цей стіл, квадрат. В цей позиційний район пролітає група дронів. Кожен запрограмований на свою ціль, який має виявити і розібратися. Це ціль статична чи динамічна, це макет чи дійсно бойова одиниця, раніше згорівша техніка чи та, яка продовжує виконувати бойові завдання. Після цього кожен дрон має нанести по своїй цілі удар. Удари можуть бути групові, коли залітають відразу два, три, чотири дрони до гарантованого знищення тої чи іншої цілі. Як ви розумієте, для того, щоб навчити штучний інтелект розпізнавати, відрізняти цивільні об'єкти від військових цілей, потрібні тонни матеріалів, які обробляться в необхідних аналітичних центрах і навчать штучний інтелект ефективно працювати. Привідкрию трохи завісу. Україна має дуже суттєві успіхи в розвитку саме цих програм. Тому рою дронів на полі бою обов'язково бути. Третя складова – це групові удари. Ви, напевно, знаєте, що для того, щоб ліквідувати ворога, зазвичай недостатньо всадити одну кулю. Точно так само для того, щоб знищити ту чи іншу ціль противника, ми маємо нанести груповий удар в автономному режимі. Так ось, якщо ми кажемо про розвиток технологій, ми вже навчилися за рахунок розвідувальних засобів виявляти ворога і також коригувати групові удари дронів. На ряду відтинків Сили оборони цю технологію застосовують більш ніж активно. Вона зараз знаходиться на початковій стадії вже бойового застосування, але після проведення піддослідної експлуатації, тобто застосування різними підрозділами Сил оборони на різних відтинках лінії бойового зіткнення, буде зібраний додатковий масив інформації, проведена модернізація, і це стане масованим рішенням. Тож українському штучному інтелекту бути. Четверта складова Це обробка різноманітної інформації, як розвідувальної, так і інших відомостей про противника, динаміку переміщення, позиційні райони, інтенсивність роботи артилерії і інших засобів, деталі яких розкривати не будемо. В цих питаннях для систематизації, оптимізації і виділення найпріоритетніших завдань також допомагають елементи штучного інтелекту. Тема дуже цікава, але, на жаль, не можу розкрити додаткові деталі. Все таємне рано чи пізно стає відомо широкому загалу, але не зараз. Ми маємо зробити все можливе і неможливе для того, щоб противник знав якомога менше про наші здобутки, про наші результати. Бо ворог свого придумати не може, а от перейняти ідею в нас і реалізувати – це залюбки. І з тим ресурсом, який він має за рахунок нафтогазу долара, противника об'єктивно вдається ці завдання виконувати якісно. Хто переможе в перегонах розвитку штучного інтелекту? Ми чи противник, залежить саме від вас. Бо кожна програма потребує фінансування для її розробки, піддослідної експлуатації, модернізації і впровадження війська. П'ята складова. Як ви розумієте, будь-які технічні розробки потребують ефективного і якісного застосування на полі бою. І саме тут чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес» відіграє надзвичайно важливу роль з точки зору експлуатації та покращення нових технічних засобів, боєприпасів, дронів, і штучний інтелект не є винятком. За моїм твердим переконанням, українському штучному інтелекту бути. Сьогодні ми в Збройних силах України впроваджуємо штучний інтелект. А ще, здається, зовсім недавно ми мріяли про ось такі прості речі. Отож, незважаючи на минуле, теперішнє та майбутнє, хто знає, той знає, в усіх сенсах Ахіллес в нагоді при будь-якій погоді.